Так, дійсно, російські пабліки викрутили на власний інтерес наші слова таким чином, що да, звичайно, це все не відповідає дійсності про те, про що написали російські пабліки.
Маневр.
Ситуація в тому з університетами, що в нас триває вже багато років такий еволюційний процес зменшення кількості закладів вищої освіти, тому що їх кількість вже багато років не відповідає, скажімо так, потребам нашої країни. Тому еволюційно вже багато років цей процес триває, деякі вузи об'єднуються, коли вже фактично студентів немає, викладачів немає навантаження, звичайно, держава такі університети не фінансує, і вони вимушені об'єднуватися. Цей процес триває багато років. Але він триває достатньо так, як сказати, цей, швидкість цього процесу на сьогодні не відповідає реаліям нашого життя. І ось зараз МОН проводить політику оптимізації певної зміни мережі закладів вищої освіти. І цей процес триває, і ми всі, але, але всі ми бачимо, що ну, багато є критики того, як це відбувається, багато є ситуації, коли університети звертаються, пишуть запити, не погоджуються, да, не хочуть об'єднуватися і так далі.
Не хочуть, не хочуть.
Я тут хочу сказати, щоб так всім було зрозуміло, да, що, звичайно, цей процес всі, всі розуміють, всі університети, і комітет освіти розуміє, і МОН розуміє, що є, ті, є на сьогодні велика кількість університетів, які, ну, фактично вже ледве дихають, і там немає якості освіти, і з ними потрібно, по них потрібно приймати якісь рішення. Загалом зараз, саме час під час війни, прийшов час дійсно якось стратегічно оформити цю ідею оптимізації цієї мережі. І тому що саме зараз ми знаходимося в такій ситуації, коли коштів немає там і так далі. Але це потрібно робити, звичайно, стратегічно, зрозуміло, прозоро, щоб було зрозуміло, за якими критеріями вони об'єднуються чи роз'єднуються, чи що ми повинні отримати в кіне-, в кінцевому результаті. Тому що кінцевий результат, звичайно, це якісна освіта, збереження людей, збереження взагалі системи вищої освіти. І от саме для її збереження і потрібно стратегічно провести цю оптимізацію, але вона повинна бути грамотною, прозорою дуже, і вона, ці рішення повинні прийматися разом з всією спільнотою. Це дуже важливо, тому що це складне рішення, ніхто ніколи не погодиться на об'єднання, ніхто ніколи не погодиться, поки не клюне, знаєте, петух в одне місце, коли вже там взагалі немає студентів, немає фінансування. До цього, я не знаю, дуже мало університетів знаю, які б погодилися, самі прийшли і погодилися, щоб їх закрили або об'єднали. Це повинен бути нормальний процес, зрозумілий всім, і потрібно сідати за один стіл і разом приймати ці рішення. Тоді, тоді це буде спільна відповідальність, розуміння І це така саме от під час війни це дуже важливо, тому що наша нація зараз об'єднана як ніколи. Ми ці рішення найскладніші повинні приймати разом. А МОН, на жаль, зараз дещо в них шкульгає комунікація, і тому, тому так це відбувається болісно і часто зі скандалами якимось, і деякі рішення відміняються, як, наприклад, в випадку спроби об'єднання єдиного Кримського університету переміщеного Вернадського, який ми фактично врятували там на кінечному етапі, вже коли було подано проект постанови до Кабміну. От щоб такого не траплялося, потрібно змінювати, змінювати взагалі тактику.
Вести комунікацію, так?
Да.